Привіт з України, місто Івано-Франківськ. До вашої уваги байка-бувальщина "Грішник у раю". Якось один верхокоритний грішник попав у рай, де лиш святі жили. Такої не чекав від Бога фішки, бо всі гріхи в житті його були. Щоразу, щоб добратись до корита, він гори золоті всім обіцяв, але коли людське минало сито, всі обіцянки миттю забував. Займався перелюбом, сквернословив, в житті його не було добрих справ. Був для людей, як від зерна полова, брехав безбожно і безбожно крав. Але ще кращим стало від земного життя у тім Господньому раю, в душі наш грішник дякував Богу за ту щасливу доленьку свою. Хвалив наш грішник всі небесні сили, за панібрата стали всі святі, сміявся з тих, що лиш правдиво жили в земному тому грішному житті. Отак із тими ласими думками заснув наш грішник, завершивши день. Йому всю нічку снилися багами, дівчата, гроші, різна інша хрень. Та враз пропали райські всі видіння, і грішник наяву, а не у сні, враз опинився із страшним створінням в киплячому із дідьком казані. У байці цій мораль така, як дишло. Бог все зробив в залежності від справ. В кінці все як з обіцянками вийшло. Ну а спочатку, як він обіцяв.